Так, друзі, приїхали ми на поле, будемо підгортати нашу картопельку, оскільки вона вже переростає, сильно висока, верніше, сильно велика вже буде і далі буде вже рвати коріння, коли вона переросте. Так що зараз швиденько беремося до роботи. Чого ми раніше її не зробили? Тому що були дощі і ніяк не могли влізти в поле. Зараз виїхали фрезою, ось така фреза на чотири рядка, і будемо нею робити. Так, тато зараз пару разів пройде і далі буду пекти вже я. Так що поки тато буде йти перші рази, то зніму вам декілька кадрів.
Так, друзі, перекинули ми наші колеса на возеньки, бо я тракторець у нас оприскувати тепер на возеньких. Так, все, все замінили, шини старі, дубові і самі гірші, напевно, які тільки можуть бути. Ось тут от вже йдуть тріщини, ще тут нормально зверху, а тут вже йдуть тріщини. Так що шини не дуже нормальні. Так. Брат миє колесо широке. Береться вже хлопець до роботи, до, до техніки. Вимиває все як має бути. Ось ці шини у нас йдуть шістнадцять, шістнадцять і дев'ять ер тридцять вісім. Це такі, як на десять двадцять п'ять або вісімсот дев'яносто другому. Так що ось такі, друзі, у нас справи. Зараз будемо їхати оприскувати соняшник. Так, друзі, ось так набираємо воду. Ось сюди наш оприскувач. Поставили прицеп зверху, трактор внизу з оприскувачем. І самотьоком ось так тече, бо генератор у нас трішки поламався, то виходимо у положення так, як можемо. Так, зараз засиплю карбаміду, потім ще дамо добриво ще одного і далі вам більш детальніше розкажу, що чого даємо і наскільки. Так що зараз заправляємося і женемо оприскувати. Так, все, виїхали в поле, будемо оприскувати сонях від зілля. Поміняли одну форсунку, бо загубили. Так, от сюди, це сюди. Все добре. Будемо стартувати. Так, соняшник у нас такий. Є дрібніший, є більший. Зійшов не дуже добре, ну але більш-менш непогано так зійшов. <clears throat> Так.
Ці форсунки працюють. І зараз будемо починати. Трошки у нас вітерець, але не дуже сильний, то будемо кропити. Оскільки тут дощ, то, то те, то інше, і ніяк не можемо в ті поля залізти. А так будемо кропити сьогодні вже як є. Так, тато оприскує по навігатору. Повністю мастить по навігатору. Так. Все, полетів. Що ж, друзі, скажу вам, що навігатор непогана річ. Поки тато кропить по ньому, то можна вам зняти трошки є контенту. Минулого року ми в цей період бігали з патичками, з мішками, ставили з двох сторін тички і не було толком коли знімати відео. А зараз трішки буде більше часу, так що знімаємо для вас контент. Навігатор хороший, тільки деколи як десь реби глушать, то пропадає сигнал. А так то взагалі показує ідеально. По ньому я по тому навігатору сіяв е, сою. Зараз, до речі, вам піду покажу, як, як у нас вийшла там посівна. Е, до речі, як починав сіяти, тільки я <clears throat> ще сильно не розібрався в ньому, то де-не-де є пропуски. А далі вже всі остальні поля то без пропусків. Так що ось так, друзі, працюємо. Трішки часу зараз маловато. Руки не доходять і до монтажу відео, тому вибачайте, що так рідко випускаю відео. Тож не займаю багато часу, дивіться далі, а я знімаю для вас цікаве та корисне відео. Так, тут сонях, тут та й соя. Теж вже починає трішки заростати. Ось ідемо, йдемо, йдемо і практично ніде нема пропусків. Все засіяно, все перекривається. Так що пропусків нема. А там, де є пропуски, плюс-мінус десь до тридцяти сантиметрів, то вона покущиться і буде все ідеально. Так, соя у нас тут ось така. Маленька, треба вже її теж помаленьку буде братися до кропління. Зійшла вона не дуже добре, оскільки, як можете бачити, ось тут зійшла, далі пів метру не зійшла, далі знов так. Ну, але нічого, вона покущиться і буде ідеально.
Все, друзі, це поле вкропили. Переїжджаємо на наступне. Так, їдемо заправлятися. Так, заправлятися будемо ми біля нашого прицепа. Зараз вам покажу, де прицеп стоїть. Там в кінці посадки у нас прицеп, генератор і, і всі діла такі. А ось і наш прицепчик. Зараз заїжджаємо, паркуємося і будемо заливати водичку. Так, три кубіка стоїть. Три куба води. І так працюємо помаленьку. Так, три куба. Далі генератор зараз дістаємо. Заправляємося. Міндобрива, підживки і хімія вся, яка тільки є. Так. Працюємо агілом, оперкот і практично все. Більш нічого такого не даємо. Так, на заправку повного оприскувача нам іде шість хвилин. Це повністю зі всім. Залили воду, заправили міндобривом, хімію, всі заправили і шість хвилин і пішли далі. У нас, до речі, щось сталося з гідравлікою, десь, напевно, що насос не підкачує або в розподільнику діло. Бо гідравліка геть стала дубова, не піднімає без газу зовсім. Все, тато поїхав. Тато поїхав, а я тут його буду чекати.
Так, акуратно. Усьо, ховайся, бо щось хмариться, дасть Бог, дощу не буде. Бо якщо піде дощ, то дарма ми все оприскували. Так що все ховається, бо у нас трошки похолодало, то мерзнути неохота. Так, друзі, п'ята ранку, аграрії не сплять. Їдемо ми з татом підживляти наш сонях. Трошки зараз внесемо міндобрив, бо десь передають ох, на сьому-восьму ранку дощ, так що їдемо, печемо, будемо підживляти. Так, у нас зараз п'ять нуль п'ять і ми летимо. Заміряємо соляру, що там до чого, і полетіли. Так, ще є. Бачу, дощ вже накрапає. Будемо мастити, щоб часом не застав нас дощ до того, як ми виїдемо з дому. Так, все, полетіли з вами, друзі. Так, друзі, засипали ми повну лійку ось такого сульфат амонію. І будемо розсипати.
Це нормально?
А?
Це було нормально?
Да, ну піднімай. Сульфат амонію будемо давати по двісті кілограм на, на гектар. Так. Тато буде йти по навігатору. Ми будемо так розсипати. Бо соняшник стоїть такий блідненький, підживка йому не помішає.
Так. І пішов. Ось такий соняшник. Місцями ось з краю то взагалі вже практично вище коліна, а місцями є, що сидить ось такий маленький. Так що підживемо, дасть Бог, зараз піде дощик, полє, і буде наш сонях рости. Так що, друзі, підживляємо, працюємо і знімаємо для вас відео. Так, що ж, друзі, тільки згадав за дощик. І що? Правильно. Він же тут як тут. <laughs> Ще тато в одну сторону не дійшов, а він же розпочинається. А нічого, дощик треба. Ну, щоб рослини росли, міндобриво ростоп, розтаяло і, і давало підживку нашим рослинам. Зараз, якщо то буде сильно, то будемо ще накривати нашу лійку. Так що так, друзі, працюємо, ховаюся, бо у нас холодне, холодрига страшенна. Сиджу в курточці, в кофті. Так що ховаюся, щоб не мерзнути. Так, друзі, все, остання загрузка. Останнє поле. І їдемо додому. Накрили лійку плівкою, бо почався у нас дощик. Дякувати Богу, дощик іде. Ой, вже все в краплях. Так що все, тато зараз їде в другий кінець, переїжджає на друге поле і практично з розкиданням міндобрива у нас завершено. Дощик взагалі суперовий, якраз йде. Взагалі супер. Якраз вчасно встигли все. Все вчасно встигли зробити. Так. Все. Поїхали додому. Так, що ж, друзі, дискую я під, під помідори. Трішки задискував. Вітер трохи вчух, то зніму для вас відео трішки. Так, тут болото. Замісив страшенне. Не знаю, що там, що там тут буде.
Аби тут можна було потім проїжджати. Тут стояла калюжа, взяв її, передискував, але потім зрозумів, що дарма її дискував. Краще, щоб вона постояла і собі пішла в землю. А так замісив і не знати, коли воно то все висохне. Так, як я дискую? Дискую я на глибину десь плюс-мінус до двадцяти сантиметрів. Ходжу на низьких колесах, на вузьких ходжу на шостій пониженій передачі. Це десь плюс-мінус, як на високих, на високих колесах, десь буде е, шоста повишена, десь плюс-мінус так. Так, ось так у нас виглядає захід сонця, вже під вечір. І дискую я. Одним словом, робота ще є. Потім, напевно, що прийдеться ще фрезувати мотофрезою. Вибачайте, що ось такі криві виходять в мене лінії, оскільки на ось цих вузьких колесах його дуже сильно носить, хоча йду з передком, але все одно його трохи носить. Так що все, друзі, печу я далі, приступаю до роботи і печемо далі, з вами будемо оприскувати цибулю. Треба ще. Ось цибуля заростає, треба її побризкати буде. Так що все, друзі, печемо далі з вами працювати. Набрав я оприскувач води, виїхав на поле і будемо оприскувати з вами цибулю. Так, чим будемо оприскувати? Будемо оприскувати ми ось такими препаратами. Ось це е, замінник гуалу, фермер і румер. Діюча речовина та сама. Діюча речовина, ось вона, оксифлуорфен двісті сорок грам. Ось ця діюча речовина. На гектар максимальна доза літра, мінімальна доза, якщо не помиляюся, двісті мілілітрів. Якщо одноразово, то максимум даєте літру і, і кропите. Так, в мене тут двадцять п'ять сотих, і того я взяв двісті п'ятдесят мілілітрів. Залив, замішав і будемо з вами зараз оприскувати. Так, двісті п'ятдесят мілілітрів на шістдесят літрів води. Так, що в мене зілля, яке в мене зілля? Ось таке в мене зілля, лобода. Ось ось така росте. І, до речі, від травки вже покропив, і травка посохла. Так, хто там займається давно цибулею, може, може підказати, що і в чому проблема, що ось так жовтіють кінчики цибулини. Бо я це перший рік, то я трошки не в курсі, що до чого. Так що, хто знає, чому жовтіє, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Так, розкладаємося.
Будемо кропити восьмою пониженою, вірніше повишеною на вузьких колесах. Це буде десь виходить двісті тридцять літрів на... Так, будемо кропити з навігатором. Е, тут практично мене небагато, але буду дивитися на швидкість, оскільки у нас спідометр на тракторі не працює. Десь плюс-мінус сім кілометрів за годину йде, і тоді викроплює десь двісті тридцять — двісті тридцять п'ять літрів на гектар. Все, розклався. Зараз запускаємося і починаємо оприскувати. Оприскуємо цибулю і, напевно, будемо приступати до застеляння плівки на помідори. Так що дивіться далі, не перемикайтеся, я знімаю для вас цікаве та корисне відео. І не забувайте ставити вподобайки, якщо вам це відео подобається. Тож, вперед, я погнав, а ви дивіться далі. Скільки на гектар? Так, все, тато поїхав, заправився і їде. Так, дали ми під пшеницю, зараз вона якраз саме в фазі цвітіння. Дали оперкот, ось це оперкот, сто п'ятдесят грам. І дали ось цього е, фуріл. Так, діюча речовина тебуконазол двісті п'ятдесят грам. Так, дали оце, оцей фузіл. А, фуріл, не фузіл, а фуріл. І дали ще гумат калію сто сімдесят грам на вісімсот літрів ось сюди. Це все ми давали на вісімсот літрів води. Що ж, друзі, на цій прекрасній ноті, на таких гарних моментах, як ми оприскували нашу пшеничку, будемо завершувати з вами дане відео. Що ж, всім щиро дякую за перегляд, що були зі мною, були з каналом. Хто додивився до кінця і ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть.
Чим більше вподобайок, тим більше людей зможе побачити моє відео. Також не забувайте коментувати. Кого що цікавить, обов'язково пишіть. Я на всі коментарі відповідь даю. Тож, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей.